Надзвичайна подія трапилася у переддень виборів на сто п'ятдесят дев'ятій виборчій дільниці, що знаходиться на території тридцять восьмої школи. Члени виборчої комісії не дорахувалися бюлетенів. Після того, як вони отримали від територіальної виборчої комісії бюлетені, порахували їх та почали проштамповувати, потім вирішили перерахувати їх повторно. Та виявилося, що двадцять шість бюлетенів кудись зникли.
То є підозра, що хтось із членів комісії або спостерігачів, які знаходилися на дільниці під час підрахунку, викрав ці двадцять шість бюлетнів. Була викликана міліція, міліція, міліція приїхала, відібрала пояснення у лише одної особи і поїхала. Проблема в тому, що ці двадцять шість бюлетнів можуть бути завтра вкинуті. На них вже стоїть печатка, на них стоїть номер виборчої дільниці. І завтра, ну, буде невелика проблема принести їх на дільницю, вкинути їх за якогось з кандидатів.
Під час підрахунку тринадцять членів виборчої комісії знаходилися в одній кімнаті. Сиділи один навпроти одного, але, як розповіла голова виборчої комісії, деяким людям стало зле, і вони виходили з кімнати на певний час. Громадський діяч Сергій Черидниченко впевнений у тому, що зниклі бюлетені – це не випадковість.
Знову тридцять восьма школа, знову ця школа, де фасували канцтовари, знову ця школа, де були фальсифікації під час першого ви-, туру виборів. І знову під час другого туру виборів проблеми з тридцять восьмою школою. Зникло двадцять шість бюлетнів, зникло знову на цій дільниці за номером п'ятдесят три сто п'ятдесят дев'ята дільниця. Да? І от я вам кажу, що це таким чином міський голова, як він керував, як він жив, так він і, і вибори програє.
Як наголошують громадські діячі та юридичні експерти, даний випадок – це брутальне порушення виборчого законодавства. За нього передбачена кримінальна відповідальність.
Такі порушення, вони знов доводять, що а, методи змінюються, фальсифікація, але фальсифікація у школах, вона, ну, знову спробують її зробити.
Як повідомили громадські діячі, вони мають намір у судовому порядку виборювати кожен голос та доводити полтавцям, що в Україні є закон.